Обчислити 25 в степені логарифм трійки за основою 5. Одразу, хто дивиться на цей вираз, згадує основну логарифмічну тотожність. Я зараз покажу, це є у нас в довідкових матеріалах. Ви можете згадати, у нас такий вираз а в степені логарифм b за основою а дорівнює b. От саме цим ми зараз будемо користуватися. Тобто в мене була б можливість застосувати цю властивість, якби було в основі не 25, а 5. Тоді я одразу згадую, що 25 то є 5 в квадраті, і починаю перетворювати мій вираз. 5 в квадраті і в степені логарифм трійки за основою 5. І знову, що робити, заважається двійка. І я можу зробити деяке перетворення. При піднесенні степеня до степеня показники, згадай, перемножуються. І тоді оцю двійку можна внести під знак логарифма. Це також властивість, відома нам з теми логарифми. І на каналі Математичка ти можеш знайти матеріал, який стосується логарифмів, відео, яке нагадає тобі усі властивості. 5 в степені логарифм трійки вже в квадраті за основою 5. Залишається обчислити 3 в квадраті, тому що значення цього виразу буде просто дорівнювати виразу під знаком логарифму, отже, 9. Ця відповідь В, вона є правильною.